У Міноборони сподіваються, що завдяки добровольцям-контрактникам від 18 до 24 років у ЗСУ зможуть провести ротацію серед тих, хто давно перебуває на передовій. І варто зазначити, не безпідставно. За перший тиждень дії нової форми контрактної служби заявку на приєднання до війська подали 10 тисяч молодиків. Телеграф зібрав усі деталі щодо служби на особливих умовах. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За словами речника Міністерства оборони Дмитра Лазуткіна, контрактники 18-24 служитимуть винятково у частинах на лінії зіткнення і на найбільш відповідальних бойових посадах, де ризики найвищі. Нагадаємо, новобранці можуть стати стрільцями, помічниками гранатометника, гранатометниками або розвідниками у визначених бригадах 95-й, 92-й, 10-й, 28-й, 38-й та 72-й. З урахуванням цих умов у Міноборони відкидають критику щодо несправедливості високого матеріального заохочення у новому контракті. По-перше, вже діючі військові, які раніше долучилися до ЗСУ у віці 18-24 роки, зможуть отримати аналогічну виплату. По-друге, завдяки поповненню особового складу молодиками, старші бійці на передовій матимуть можливість відправитись на ротацію для відпочинку. За даними Дмитра Лазуткіна, за перший тиждень дії нової форми контракту у застосунку «Резерв Плюс» зафіксовано понад 10 тисяч заявок від українців, що не досягли мобілізаційного віку. Зокрема, 28-ма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу отримала близько 300 заяв за 3 дні від початку проєкту. За словами начальника рекрутингової групи бригади Дениса Швидкого, після обробки заяв 50-60 людей вже готові підписати контракт, повідомляє Армія Інформ. У Міноборони та бригадах, відкритих для молодих новобранців, запевняють, що в колективах цих бійців не сприйматимуть як заробітчан. Навпаки, старші побратими зустрінуть їх як своїх і зроблять усе для їх адаптації у війську. Денис Швидкий також наголосив, що контрактними умовами для добровольців передбачено 45 днів базової підготовки, 14 днів фахової і 14 днів адаптації у бригаді. Також їх супроводжуватимуть на етапі ВЛК, а навчання для них проводитимуть під керівництвом інструкторів, які навчалися в країнах НАТО та мають бойовий досвід. Угода про надання США прав на українські надра не враховує інтереси України. Ба більше, умови цього договору схожі на ті, що висуваються країнам-агресорам, які зазнали поразки у війні, і є суворішими за ті, що були поставлені перед Німеччиною та Японією після Другої світової війни. Телеграф зібрав усі деталі щодо непристойної пропозиції Трампа. Докладніше далі. Британське видання The Telegraph отримало доступ до проєкту угоди між США та Україною з грифом «Привілейований і конфіденційний». Йдеться про договір щодо використання Америкою природних копалин України. Згідно з документом, США отримуватимуть 50% доходів від видобутку ресурсів, а також 50% від вартості всіх нових ліцензій, виданих третім особам для майбутньої монетизації. На такі доходи буде накладено арешт на користь США.
Тобто американці матимуть право першочергового отримання коштів від угод. Іншими словами, Вашингтон матиме суверенний імунітет і отримає майже повний контроль над більшою частиною сировинної економіки України. За словами журналістів, умови контракту означають економічну колонізацію України з боку США, юридично закріплену на невизначений термін, а також тягар репарацій, які неможливо виконати. Слово «репарації» в даному випадку використано не випадково, адже саме такі умови зазвичай ставлять країнам-агресорам, що зазнали поразки у війні. У випадку з угодою про копалини вони навіть жорсткіші за фінансові санкції, накладені на Німеччину та Японію після їхньої поразки у 45-му році. Для порівняння, репарації, накладені на Веймарську республіку, становили близько 269 мільярдів доларів у сучасному еквіваленті і пізніше були скорочені. У випадку України йдеться про 500 мільярдів доларів. При цьому запропонована Трампом угода не передбачає жодної фінансової допомоги для України, а лише встановлює обмеження та вимоги, які можуть стримувати економічний розвиток країни. Розглянувши пропозицію, президент Володимир Зеленський відмовився її підписувати, поки умови не будуть доопрацьовані з урахуванням ключових інтересів України. У Білому домі це рішення назвали недалекоглядним. Ба більше, Дональд Трамп попередив, що Україну піднесуть Путіну на тарілочці, якщо вона відмовиться від запропонованих умов. Західна преса вже назвала вимогу Трампа примусом залізними кулаками з боку неоімперської держави проти слабшої нації, притиснутої до стіни. Китай не лише підтримує політичні зв'язки з Росією, а й допомагає їй грабувати Україну. Зокрема, на тимчасово окуповані території на сході України почав активно заходити китайський бізнес. Докладніше далі. Щонайменше десяток приватних китайських компаній активно співпрацює з підприємствами на окупованих територіях Донецької та Луганської області, постачають їм промислове устаткування та відбудовують зруйновані заводи, повідомляє НВ. Очевидно, що представники китайського бізнесу не ризикнули б так демонстративно порушувати міжнародне право, якби не мали відповідного дозволу від Комуністичної партії Китаю. Судячи з публікацій російської пропаганди, китайські бізнесмени з різних сфер, від енергетики та інфраструктури сільського господарства до легкої промисловості, їздять на ТОТ, створюють там спільні підприємства з росіянами та намагаються залучати на роботу місцевих. Директор Інституту стратегічних досліджень і безпеки Павло Лисянський в коментарі Телеграфу пояснив це тим, що на даний час росіянам не вистачає грошей для розбудови захоплених українських земель. Тому Кремль намагається долучити китайські компанії до інвестування в окуповані райони. Підприємства із захоплених росіянами частин Донеччини та Луганщини були представлені на так званому Кантонському ярмарку в Гуанчжоу ще навесні 23-го року. Тоді ж радник генерального директора компанії «Надра» з так званої ДНР Артем Жихарєв відвідав заводи з виробництва гірничо-добувного устаткування в Пекіні, Чженчжоу, Цзінані та Тайюані. Вже наступного року китайська компанія Liming Heavy Industry Science and Technology у порушення санкцій поставила для надр низку видів промислового устаткування, зокрема стаціонарні дробарні установки, вібраційні живильники та додаткове обладнання.
Очевидно, що Китай поклав око на українські ресурси, зокрема на вугілля. Бізнесмени з Китаю також постачали обладнання для захоплених росіянами шахт у Торезі, Сніжному та Хрестівці. Окрім цього, окупанти намагаються вбудувати тимчасово окуповані території до міжнародного транспортного коридору Європа-Західний Китай. Імовірно, автодорога Ростов-на-Дону, Маріуполь, Мелітополь, Сімферополь, яку росіяни активно будують, стане частиною цього шляху. Також на доволі високому рівні проходять контакти китайських представників комуністичної партії та представників окупаційних адміністрацій. У першому півріччі 23-го року викрадене росіянами з окупованих районів Донецької та Луганської області йшло в тому числі на експорт до Китаю. Окрім Китаю, крадене купувала Туреччина, Сирія, Білорусь, Казахстан та невизнана Республіка Абхазія. Водночас 60% імпорту на окуповану частину Луганщини у 23-му склав саме китайський товар. За словами експертів, втягуючи Китай у цю авантюру, Кремль планує зацікавити китайський бізнес тому, щоб окуповані території залишалися під контролем російського режиму. Нагадаємо, попри публічні заяви Пекіну про нейтральну позицію щодо війни в Україні, за 23-й рік 90% імпортованої мікроелектроніки до РФ надійшло саме з Китаю. Початок підготовки до переговорів між Україною та Росією актуалізував питання миротворчої місії НАТО. Раніше Володимир Зеленський заявив, що відправка західних військ повинна стати однією з гарантій безпеки для України після зупинки бойових дій. Втім, судячи із заяв європейських лідерів, запит Києва на кількість військових не співпадає з можливостями і бажаннями НАТО. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський заявив, що у разі відмови України у членстві в НАТО після завершення війни їй необхідно мати стримуючий пакет, який дозволить побудувати НАТО в Україні. Реалізувати це можна, маючи зброю від США, а також миротворчий контингент в обсязі 100 тисяч осіб від європейців та американців, повідомляє «Європейська правда». Своєю чергою європейські чиновники вважають, що країни континенту зможуть надати для миротворчої місії в Україні до 25 тисяч військових. Ба більше, у НАТО існують сумніви щодо здатності європейців самостійно забезпечити навіть таку кількість контингента, пише Де Вельт. Також темою для обговорення залишається мандат миротворців. У ЄС вважають, що місія буде неефективною, якщо військовослужбовцям не нададуть повноважень для застосування важкого озброєння у разі потреби. При цьому президент Франції Еммануель Макрон в інтерв'ю Financial Times заявив, що хоч і підтримує позицію США про відповідальність Європи за забезпечення безпеки України, вважає запит Києва на сотні тисяч миротворців надуманим. Водночас французький політик застеріг від угоди, схожої на капітуляцію, оскільки це буде поганою новиною для всіх, включно зі США. На відміну від Франції, Велика Британія вже заявила про готовність розгорнути свої війська в Україні для виконання будь-якої мирної угоди. За словами британського прем'єра Кіра Стармера, він розуміє потенційну небезпеку для британських військовослужбовців, Але його країна готова відігравати провідну роль у прискоренні роботи щодо гарантій безпеки для України та мати унікальну роль як міст між Європою та США в українському мирному процесі. Варто зазначити, що за даними Defense Express, загальний обсяг збройних сил усіх членів НАТО складає близько 3 мільйонів 400 тисяч осіб. З них в арміях європейських країн служать трохи більше 2 мільйонів осіб, а у США – 1 мільйон 300 тисяч. Втім, до цих показників завжди включається 481 тисяча військ Туреччини, яка на фоні краху європейської системи безпеки може не брати участі в операціях Альянсу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.